Дивовижний світ. Програма про все, що довкола нас. На Раї Радіо. На Раї Радіо.
Вітаю! В етері «Дивовижний світ навколо тебе». І з вами Вероніка Мар'яш. Розповім вам про видатних лікарів Станіславова. Справжньою легендою міжвоєнного Станіславова був Кость Воєвідка, дуже авторитетний спеціаліст в акушерстві й гінекології. Він відкрив свою практику в Станіславові у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році і за дев'ятнадцять років діяльності здобув величезну повагу серед мешканців міста. Його життя нагадує пригодницький роман. Він народився у Празі, після гімназійних студій у Чернівцях і Перемишлі вступив на медичний факультет університету. Коли вибухнула Перша світова війна і сформувалися військові частини українських січових стрільців, Воєвідка зголосився до служби. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він узяв коротку відпустку з війська для закінчення навчання. Після отримання лікарського диплома повернувся до лав січових стрільців і його призначили кошовим лікарем. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році під час бою під Конюхами Воєвідка пропускається в російський полон, а вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на східноукраїнських землях організовує санітарну службу для січових стрільців під командуванням полковника Євгена Коновальця. Пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, Воєвідка за дорученням уряду У Ен Ер потрапив до Берліна як шеф санітарної служби для українських полонених, колишніх солдатів царської армії. На цій посаді він залишився аж до занепаду відродженої української влади. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третіх роках Воєвідка проходить у берлінській клініці спеціалізацію з гінекології та акушерства, а потім ним займається посада асистента празького світила професора Вагнера в гінекологічній клініці університету в Празі. Згодом він повертається до Галичини, відкриває приватний практикум у Станиславові, де дуже швидко завоював авторитет у своїй спеціальності. Його лікарські знання та висока культура та вишукані європейські манери здобули йому прихильність і визнання. Воєвідка стає головним лікарем гінекологічного відділення міського шпиталю в Станиславові, а після відходу більшовиків його призначають директором шпиталю. Приватна практика Костя Воєвідки весь час знаходилася у винайнятому місті в готелі «Варшава». Жителі міжвоєнного Станіславова легко впізнавали шикарний «Мерседес» пана доктора на вулицях міста, адже він був один із небагатьох лікарів, який мав власне авто та ще й власного шофера. Попри інтенсивну лікарську практику, Воєвідка знаходив час і на громадську діяльність. Він був засновником і головою філії Українського лікарського товариства Станіславові, членом багатьох інших українських товариств. В березні тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Кость Воєвідка, його дружина та єдиний син стали жертвами гестапівського терору і були розстріляні.
Це була Вероніка Мар'яш. Відкриваємо цей світ разом на Рай Радіо.
Дивовижний світ. На Раї Радіо.